Хочеться, щоб вони трішечки були рум'яні такі, більш піджарилися. Тоді треба взяти на 5 хвилин більше, потримати їх. Ці я тримала по 5 хвилин, а ці в мене були 10 хвилин, підсмажувалися. На вигляд ніби тверді, але дуже-дуже смачні. Пісочне тісто чудове. Так, в нашому рецепті ми взяли пів кілограма маргарину, 200 грам борошна перший раз і 200 грам ще додали борошна. І той, і той recept має право на життя. Той більш солодший виходить, а той, коли ми додали уже ще 200 грам, тобто 400 грам муки у нас борошна було, він не такий солодкий. І тому можна додати, хто полюбляє, можна його посипати цукровою пудрою. Теж смачно. І вийшло дуже багато у нас смаколиків. Швидкі. Моїй сім'ї найбільше сподобався оцей третій recept. Для внука я зроблю інший, хоча вони і всі зараз їдять маргарин, але я роблю інший recept. Швидко, смачно і всі просять ще. Ну, таке печиво можна ще робити і в духовці, але коли спробую, я вам розкажу і покажу, тому що в випіканні такого я побачила мінус. Мінуси в тому, що із самої форми тече жир, а маргарин – це там дуже багато жиру. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Покажу вам іще свої рецепти, те, що я придумую, тобто мої рецепти. Із вас, друзі, вподобайка. І насправді дуже смачно. Пробуйте, скуштуйте. Можна навіть назвати смаколики гості на порозі. Тепер до чаю буду готувати тільки такі. Тільки цим рецептом.